Всім привіт! З вами я, ЛОЛЧІК, і сьогодні я вам розкажу топ-5 фактів про моє життя та як я живу. Скільки мені років та в якому я класі, тому що мене багато хто питає, скільки мені років та в якому я класі. Я зараз в шостому класі та 28 січня мені буде 12 років. Друге питання або цікавий факт, в якій країні я зараз перебуваю. Якщо ти не дивився відео, в якому я розповідала про те, що я переїжджаю за кордон, тому що в моєму городі, в Маріуполі або в моїй країні була війна, та зараз вона є. Я переїхала в Німеччину. Я добре володію німецькою мовою, та як ви можете побачити, у мене навіть такі ушки є. Третє питання, в якій школі я вчусь? В Маріупольській школі в мене немає нікого, і я там не вчусь. Тому мене перевели до Харківської школи, та окрім цього я вчусь ще в німецькій. Це дуже-дуже складно, нікому такого не раджу. Четвертий факт про мене, які в мене хобі. В мене хобі дуже й багато. Я дуже цікавлюсь географією та геометрією. Географія, геометрія, фізика, малювання, танці, плітіння з бісеру, в'язання, малювання, грати на гітарі, на піаніно, на флейті. Нравиться синій, жовтий, зелений та чорний. Слава Україні! Героям слава! Продовження знаєте саме. Та ми переборемо цю зиму разом, морально. Та я вважаю, що скоро це все закінчиться та перемога буде за нами. Слава Україні ще раз!